Так, давайте розбиратися по пунктах, щоб ми просто розуміли, наскільки серйозна ситуація нам загрожує. Значить, а, скільки зараз будинків сидять... Спочатку розділимо дві речі. Опалення – це коли там починається опалювальний період, це трохи далі відсуває. От нагальна проблема. Скільки будинків Києва зараз сидять без гарячої води?
Сьогодні сім з половиною десь приблизно така кількість. З дев'яти з половиною, які
Більша частина міста. Дві третини міста без гарячої води сидять, да?
навіть більше. Дві, ні, дві, у нас центральним водо, гарячим водозабезпеченням обладнані дев'ять з половиною.
Людям одинадцять тисяч будинків. Дев'ять з половиною.
Да, є будинки, в яких є котли, коти, да, власні котельні, є індивідуальні котли, там, ну і таке інше.
А, котельні там власні, та-та-та-та, яке питання? Більша частина Києва без гарячої води. Дві, дві третини міста.
Більшість частина Києва, ну, да.
Наскільки це е, надовго? Наскільки далека перспектива? Скільки люди сидітимуть без гарячої води?
Зараз прийнято рішення, ну, скажімо так, в силу того, що дійсно є обмеження з постачанням газу, прийнято рішення до п'ятнадцятого жовтня. До п'ятнадцятого жовтня ми маємо підвести баланс наявності е, залишків газу, скільки доведено, скільки нам треба для проходження опалювального сезону, і буде приймати, е, прийматися рішення про е, надання послуг з гарячого водопостачання.
Шановні кияни, Дмитро Новицький, директор департаменту житлово-комунальної інфраструктури е, Київської міськдержадміністрації, вас попереджає. До п'ятнадцятого жовтня не чекайте гарячої води, її не буде. Е, ось пан Новицький зробив це зізнання відверте, щоб у вас просто не було зайвих ілюзій.